Спільними зусиллями здолати сучасних работорговців. До цього закликали учасники обговорення з протидії торгівлі людьми, поширеного злочину і сьогодні. Представники влади, громадських організацій та правоохоронці домовилися координувати свою діяльність. Адже для прикордонної Сумщини, багато жителів якої працюють в Росії, проблема особливо актуальна.
Головну увагу активісти приділяють депресивним районам і сподіваються, що попри ситуацію в країні до вирішення проблеми долучиться і влада. Ще одним гострим питанням є кадрове. Планується навчити молодих волонтерів надавати соціальні та психологічні послуги.
Інформаційна складова дуже важлива, щоб людина А. Або знала, що які, якщо вона виїжджає вже за кордон, вона знала, які ризики це несе, і Б, якщо вже така ситуація сталася, знала, куди звернутися.
Підготовлена така відповідна методичка, що ви маєте подивитися, перевірити, перестрахуватися, отримати відповідні гарантії з боку іншої сторони, або до кого ви маєте або можете звернутися, якщо такий прикрий випадок був.
За словами очільника обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, цього року шестеро людей отримали статус постраждалих і перебувають під соціальним супроводом. Це двоє чоловіків, що їздили на заробітки в Росію, і четверо жінок, котрі були в сексуальному рабстві. Десяткам потерпілих допомагають громадські організації.
Ми залучаємо психологів, залучаємо, у нас є адвокат, який безпосередньо здійснює супровід даних постраждалих в суді, тобто і допомагає цим людям при судовому, досудовому і судовому розгляді. Тобто партнерство, в принципі, діє.
Правоохоронці ж нарікають на законодавство. Востаннє місцевих торгівців людьми позбавляли волі ще три роки тому, а досудове слідство нерідко затягується.
В большинстве случаев подозреваемые, которые, да, занимаются непосредственно торговлей людьми, которые были выявлены, они, э, мера пресечения остается подписка, в лучшем случае подписка о невыезде или домашний арест. И э, в многих случаях э, где-то начинается, под, как говорят, подводное течение, там влияние на потерпевших, влияние на свидетелей.
До того ж, більшість жертв їдуть добровільно через складні матеріальні умови і часто не хочуть заявляти про те, що з ними сталося. Люди не вірять, що їм хтось допоможе, тож переломити ситуацію можна лише спільними зусиллями. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, на часі новини.